Доброго дня! Рада вітати вас на своїй кухні. А готуватиму сьогодні дуже швидкий пиріг з вишнями. В посудину я вбиваю 2 яйця, вкидаю ложку сметани і ложку цукру і підбиваю добре вінчиком. Додаю 2-3 ложки молока. І теж добре підбиваю. Додаю 1,5 стакана борошна і дуже гарно вимішую гладеньке тісто. Потім борошно додам іще трішки, стільки візьме наша рідина. Вимісила дуже гарне, м'яке, еластичне тісто. Це тісто я перекладаю на змазану сковорідку олією і роблю бортики. Тісто викладаю в вигляді квіточки, так витягаємо по бортиках. Викладаємо в вишні в один рядочок, так густо. Готуємо шоколад, такий шоколадна, щоб вишня у нас була. Цукор, какао і сметана. Змішуємо і покриємо вишню. Тільки погляньте, який гарний виходить пиріг. А вишня в шоколаді. І отаке тісто. Спробуйте, яке воно в поєднанні виходить. Дуже і дуже смачно. І далі притрушуємо наш пиріг ще і кокосовою стружкою. І після того ставимо в духовку. Так, притрушуємо ще кокосовою стружкою. О, Красиво. І ставимо в розігріту духовку. За 15-20 хвилин получився такий прекрасний пиріг, корзиночка. Легкий, дуже і простий при приготуванні. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, заходьте на нього. І якщо сподобався такий пиріжок швиденький, поставте лайки.